Ну що, ми з вами продовжуємо телемарафон по прекрасному, тому що зараз я вам буду пропонувати найстародавніший камінь, який тільки почав існувати ще дуже-дуже довго, дуже-дуже давно до нашої ери. Ще у стародавньому Єгипті вже знали про це каміння, і стародавній Єгипет був першим, хто започаткував моду саме як на прикраси. Тому що зазвичай його використовували як знаряддя для праці. Так-так, саме як знаряддя для праці. Але з часом вирішили, що цей сердолік уособлює собою певне божество, тому що його почав використовувати як допоміжну магічну силу один дуже великий пророк Мухаммед, дуже популярне ім'я в стародавньому Єгипті, Мухаммед, саме так. І вважалося, що саме це каміння дозволяє відкрити додаткові е, серцеві чакри, які допомагали цьому пророку бачити майбутнє. Також цей камінь вважався божественним, тому що його мали право носити тільки жінки. А в стародавньому Єгипті жінок преподносили як щось таке божественне, особливо вагітних. І вважалося, що якщо вам такий камінь подарувала вагітна жінка, це на щастя. Також сердолік має дуже хорошу свою лікувальну властивість, тому що сердолік, по-перше, допомагає очистити вашу чакру, так, як то кажуть, душу, і допомагає позбутися нервових, неприємних таких моментів у нашому житті. Тобто він дуже добре впливає на нервову систему, саме сердолік. Також свідчать деякі, що саме сердолік вважається найдорогоціннішим камнем, так-так, який має певну свою магічну структуру, тому що сердолік відганяв усі злі помисли і навіть малим діткам клали під подушку, аби вони міцно спали. За шкалою Моса, якщо його зрівнювати, то це приблизно шість-сім балів. Довжина самого розмір, перепрошую, самого каміння, ну, з діаметром це вісім міліметрів. Але нагадаю, що у нас ручна робота і дещо може там плюс-мінус відрізнятися саме по довжині, загальна довжина сорок вісім сантиметрів. Застібка у нас це карабін, зараз я вам її покажу, щоб ви подивились. Я дуже люблю цю застібку, тому що вона дуже легко знімається, вона дуже легко одягається і не потрібно ніяких додаткових зусиль. Тож, я вважаю, що сьогодні саме цей час, коли потрібно придбати сердолік. Ну, по-перше, сердолік, він зазвичай ось таких кольорів. Як ви бачите, це означає життя, таких червоного відтінку. А для нас життя це означає в першу чергу, в першу чергу щось дуже важливе, правда? І нагадує кров, тому і життя.
Подивіться, будь ласка, на нього, на цей блиск. От наша режисерка Анастасія каже, що це дуже красивий камінь, і я з нею ну не можу не, не погодитись, тому що він і справді дуже і дуже красивий. Цей восковий блиск, яким насичений мінерал і дуже добре пропрацьований. Взагалі майстри обожнюють працювати з сердоліком, тому що він найзручніший і найприємніший камінь. Тож, телефонуйте за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім, поки ви маєте можливість придбати сердолік, тому що на сердолік у нас зазвичай дуже великий попит і у нас занадто мало його залишилося. Код товару двісті двадцять три. Також нагадаю, що у нас дзвінки безкоштовні і доставка також безкоштовна. Спеціальна ціна сьогодні це дев'ятсот гривень, але я знаю, що наша команда, наші режисери роблять все можливе для вас, аби ви змогли придбати це за доступною ціною. Тим більше сердолік, який слугує вам не тільки як просто прикраса додаткова, а слугує вам як і захист, так, тому що це дуже важливо в теперішній час мати захист. Це правда. І тим більше, коли він ще й лікує. І нарешті я побачила це падіння, нарешті я дочекалася, як і ви його дочекалися, тому що ми вам зараз даруємо цей сердолік за чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Так, він насправді коротенький, але ви знаєте, що якщо ви хочете його подовжити, ви можете обов'язково сказати нашим операторам, що вам потрібен подовжувач. А сказати ви це можете за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Код товару двісті двадцять три. Також мені подобається, що майстри, ювеліри, які виробляють це намисто, вони роблять так, аби каміння не псувалося, і ви це бачите, тому що між кожним намистом є певні вузлики, і ці вузлики дозволяють нам зробити так, аби не пошкодилось. Ну і за шкалою Моса воно досить таке витривале, і ви будете носити його дуже-дуже довго. Тож ми продовжуємо рухатися далі, продовжуємо надихати вас красою, а ви, мої любі, залишайтеся з нами, бо я впевнена, що там ще більше прекрасного, а у вас такого немає, але воно у вас має бути.